Свен Нордквіст. Різдвяний гном. Розділ шістнадцятий. До святвечора лишався один день. Механічний гном був готовий. Хіба що треба було вибрати момент і запустити його так, щоб не помітив Фіндус. Петсон спланував, як усе відбуватиметься. Отже, вони стоятимуть біля вікна і виглядатимуть гнома. Потім Петсон смикне за шнур, а той потягне за двері. Вони відчиняться і... Так, конструкція вельми складна. Чого доброго, що зірветься і не спрацює. Напевно, треба сюди прикріпити зо двоє коліщаток, щоб мотузки сунулися плавно, а то ще з усього вийде пшик. Більше ніж півгодини Петсон шукав у столярні два маленькі коліщатка. Він знав, що вони десь є, та ніяк не міг знайти. Страшенно роздратований, що гайнує стільки часу на ті колеса, дідуньо подався в будинок шукати. І там перешукав усюди, в шухлядах на кухні, в гардеробі, в коморі і під канапою. Урешті-решт Петсон знайшов коліщатка в комоді, в одній зі своїх шкарпеток. Там він побачив і майже готову лижву, яку мав намір подарувати Фіндусові на Різдво ще торік, але не мав часу її доробити. Ну, може, цього року вже доробить і подарує. Аж тут до Петсона із кухні долинув якийсь шум. Ага, то вернувся Фіндус, що катався на дворі на своїй єдиній лижві. Він був засніжений і скуйовджений. Петсон сховав знайдену лижву на полицю у передпокої і вийшов допомогти Фіндусові зняти лижву. Свої коліщатка він, звісно, забув на комоді. «Петсоне, мені потрібна друга лижва», – заявив Фіндус. «На одній я весь час падаю». «Звичайно, потрібна», – відповів Петсон. «Я постараюсь якнайшвидше доробити другу». Він поставив біля груби стільця і посадив на нього кота, щоб той погрів лапи. «Пройдуся в столярню і трохи помудрую над секретами», – сказав Петсон. «Гаразд», – згодився Фіндус. «А я лишуся тут. Може, придумаю, що подарувати тобі на святвечір. Не заходь сюди, поки я не впораюся». Петсон пішов у столярню і взявся доробляти лижву. Стругав, полірував і ладнав кріплення. Фіндус тим часом шукав по хаті подарунок для Петсона. І тут він побачив на комоді маленьке коліщатка. «Чудово!» – зрадів кіт. «Саме про такий подарунок Петсон і мріє».
Фіндус загорнув коліщатка у кілька шарів паперу і багато разів обв'язав пакунок мотузкою. Як на два маленькі коліщатка, пакунок вийшов здоровенний. Але різдвяні подарунки і мають бути великі, подумав Фіндус. Він сховав пакунок під сходами, що ведуть на горище. Потім побіг до Петсона, похвалився йому, що має секрет, про який не скаже ні слова. Коли Фіндус постукав у двері, Петсон прикрив лижву рубанком і трісками. «Скоро вже ти впораєшся?» – спитав він. «Який там у тебе секрет?» «Не скажу», – відповів Петсон. «Може, він довгий і плаский, як лижва?» «Не думаю. Якщо ти підеш у хату, то я все зараз закінчу». «Я голодний», – мовив Фіндус. «І я», – зізнався Петсон. «Ходімо їсти кашу». Фіндус заскочив йому на спину, щоб їхати у хату верхи. «Кашу? Оце так сюрприз!» Після обіду Петсон згадав, що йому треба взяти з собою до столярні коліщатка, але на комоді їх не було. Дідуньо стихо лайнувся, а потім заходився шукати по всіх усюдах. Він уже був роздратований до краю. Я скоро збожеволію. Чи не ціла година ляпнула на те, щоб їх знайти? І на тобі, вони як у воду впали. І вічно в мене так. Фіндусе, ти ніде не бачив двох коліщаток? Ні. Я поклав їх у спальні на комоді, а тепер їх мов лис злизав. Від цього можна збожеволіти. Роздратований Петсон шукав, де очі бачать. Фіндусові стало соромно. Він зрозумів, що коліщатка треба негайно повернути Петсонові, а то дідуньо шукатиме їх та лаятиметься до самого святвечора. І веселіше від цього нікому не буде. Тільки б він не розгнівався, подумав Фіндус. Хоч загалом Петсон людина добра, але часом може й сердитися, особливо тоді, як ходить по хаті і довго щось шукає. Краще вже зараз віддати й забути про це. Фіндус гайнув по пакунок. А ось і різдвяний подарунок, вигукнув кіт і простягнув пакунок Петсонові. Узявши пакунок до рук, дідуньо здивувався, що отримав його посеред дня, та поки розгортав папір, не переставав хмуритися. А коли побачив, що лежало всередині, то страшенно зрадів. Так це ж вони! Ти знайшов їх на комоді і вже встиг запакувати. Ну й котисько! Так, це справді різдвяний подарунок. Саме про такий я й мріяв. Ти ба, як він зрадів! Фіндус не міг стямитися від подиву. Приємно, коли хтось так радіє. Виходить, можна знов щось таке зробити.
Тобі часом більше нічого не треба? Ні, зараз нічого. Хіба що чашка кави, але її не треба загортати в папір. Петсон усівся в кухні на канапу. Щоб зручніше було сидіти з лінійкою в задній кишені штанів, він вийняв її і поклав на стіл. Тільки-но Петсон потягнувся взяти грудочку цукру, Фіндус спритно схопив лінійку і сховав її під подушку на канапі. А коли Петсон знов пішов до столярні, то про лінійку, звичайно, забув. Фіндус швиденько загорнув її в той самий папір і перев'язав тією самою мотузкою, що й того разу. Трохи згодом Петсон знов зайшов у хату і заходився шукати лінійку. Він був сердитий і невдоволений. А тепер зникла ще й лінійка. Мабуть, я таки божеволію. Ти часом її не бачив? Фіндус радісно простягнув дідуневі новий пакунок. А ось і різдвяний подарунок. Петсон з недовірою подивився на Фіндуса і став розгортати пакунок. Він уже зрозумів, що там. Цього разу дідуньо не так зрадів, як минулого. Ба більше, він насилу міг стримати роздратування. «Дякую», – тільки й мовив він. «Де ти її знайшов?» Фіндус збагнув, що дав маху з лінійкою і що в дідуня не було настрою гратися. «На столі», – стиха відповів кіт. «Чого ж вона опинилася там, де я не повинен її шукати? Думаєш, приємно отримувати подарунок, коли ти сердитий? Більше так не роби. Мені вже набридло шукати. Півдня пропало ні за цапову душу. Придумай якийсь такий подарунок, щоб я стільки не шукав». Фіндус зажурився, що сталося не так, як гадалося. Цей непутящий дідуньо міг би й сам прибирати свої лінійки на місце, розізлився він. Мабуть, йому треба нашити на животі багато кишень, щоб було куди складати речі. А тож, багато кишень! Фіндус придумав, як це зробити. Він гайнув у спальню, де в шафі стояла картонна коробка з вовняними шкарпетками і всіляким дріб'язком. Кіт вийняв звідти дві шкарпетки та плетену шапку. На цвяху висіла одна з двох петсонових краваток. З неймовірним зусиллям Фіндус протягнув один край краватки через петлі на шкарпетках та шапці. І в нього вийшло щось схоже на шворку, на яку повісили сушитися торбинки. З картонної коробки визирнула маленька мишка і пропищала. Ти плетеш шапку? Дивіться, Фіндус плете шапку! І тут же з коробки виглянуло ще кілька мишок, які закричали навперебій. Дивіться, Фіндус плете шапку! Ти плетеш шапку, Фіндусе? Дивіться, він плете! Що плете? Шапку?
Фіндус радісно показав їм свій різдвяний подарунок, цебто підперезався ним. Це різдвяний подарунок для Петсона, сказав він. Дідуньо підперезуватиметься ним і кластиме сюди свої лінійки, щоб не шукати їх вічно по всіх усюдах. Мишки знов наперебій запищали. Які лінійки? Що за двійки? Де землерийки? Пу! Крикнув Фіндус, і мишки миттю зникли в картонній коробці. Потім кіт загорнув різдвяний подарунок і сховав його під східцями. Страшенно задоволений собою, він заклав лапи за спину і став біля кухонного вікна чекати, коли відчиняться двері столярні. Нехай би швидше настав святвечір, подумав він. Розділ сімнадцятий. Нарешті знаменний день настав. День, якого і Петсон, і Фіндус так довго чекали. Фіндусові здавалося, що час тягнеться дуже довго, а Петсонові, що час летить дуже швидко. Дідуньо частенько сумнівався, чи встигне домайструвати свого механічного гнома. Але тепер він був готовий. Напередодні ввечері Петсон помістив свою машинерію в ящик в передпокої. Йому довелося просвердлити стіну, щоб через дірку протягти у вітальню шнур до вікна. Бо саме там вони з Фіндусом мають стояти і виглядати гнома. А слушної миті Петсон смикне за шнур і запустить машинерію. Чекати лишалося зовсім недовго. Після святкового обіду вони подалися до вітальні. Фіндус одразу ж накинувся наминати лагоминки, що стояли на столі. «А коли прийде гном?» – спитав кіт. «Цього, напевно, ніхто не знає», – відповів Петсон. «Він може прийти коли завгодно». Дідуньо підкинув кілька полінець у камін та й сів на диван. «Хіба ми не сидітимемо так, як завжди, на стільцях перед каміном?» – спитав Фіндус. «Ні, краще тут. Там жарко в ноги, а тут зручно. Звідси видно в кімнаті все – ялинку, камін і двері. А я піду до вікна, щоб побачити, як гном запалить ліхтар», – сказав Фіндус і застрибнув на стіл, що стояв біля вікна. Петсон лишився на дивані, пив каву і курив люльку. Він дуже хвилювався, як усе відбудеться. Йому довелося випробовувати свою машинерію кілька разів, і вона його не підвела. Однак він таки переживав.
Звичайно, Петсон був задоволений, що йому вдалося змайструвати механічного гнома. Не кожен із таким завданням упорався б. Та як не крути, а все мало якийсь кострубатий вигляд. А що, як Фіндус підійде до гнома і помітить, що він підроблений? Та найгірше було те, що чим ближчою ставала та відповідальна мить, тим більше Петсона мучило нечисте сумління. Адже дідунь розумів, навіть якщо його машинерія спрацює і Фіндус повірить, що гном справжній, однак він котові збрехав. А коли Фіндус виявить брехню, то вже й справді буде велика біда. Попри всі ці думки, Петсонові, звичайно, було цікаво випробувати, як працює його машинерія. Адже він сушив собі над нею голову цілих три тижні. Чи скоро прийде гном? Спитав Фіндус, уткнувши носа в шибку. Петсон підійшов до нього і став поруч. Він намацав рукою шнур. Напевно, скоро. Вони трохи постояли. Ще трохи, і я смикну за шнур, подумав Петсон. Там щось засвітилося, вигукнув Фіндус. Справді? Де? За дровітнею. О, вже погасло. Петсон сторопіло вдивлявся в темряву. Тобі не здалося? Очевидно, йде гном, сказав Петсон, а сам подумав. Мабуть, то світло від автомобільних фар. Либонь, пора запускати мою машинерію. Вони ще трохи повиглядали у вікно, а потім Петсон смикнув за шнур. Коли машинерія завелася, до них долинув якийсь легенький луск. Ти чув? Зашепотів Фіндус. Щось луснуло. У двері хтось тричі постукав. Петсон і Фіндус неабияк захвилювалися. Це він, зашепотів Петсон. Заходьте. Ану, мерщій на диван. Він схопив кота й поквапився на диван. Там вони завмерли, ніби перед вічком фотоапарата. Їхні погляди були спрямовані на двері. Може, відчинити? Пошепки спитав Фіндус. Ні, цить, він відчинить сам. Зараз побачимо. Іграшковий гном поволі зайшов у прочинені двері. В кімнаті було набагато світліше, ніж Петсон сподівався, але то дарма, бо гном був як живий, справдешній тобі гном. Він рухався напрочуд плавно, та й торбину не просто випустив з рук, а поставив додолу. А коли заговорив, то борода в нього стала погойдуватися. Мабуть, ця машинерія вібрує, подумав Петсон.
Щасливого Різдва, мовив гном напрочуд співучим, набагато дзвінкішим, ніж раніше голосом. І тобі щасливого Різдва, відповів Петсон. Фіндус промимрив щасливого Різдва дуже стиха. Він був насторожі. Йому було і страшнувато, і цікаво водночас. Чи є в цій хаті слухняні коти? Спитав гном. Петсон звик до того, що гном має спитати, чи є в цій хаті слухняні діти. Тож і заготував відповідь «Ні, але тут є слухняний кіт». А тепер він до краю збентежився і розгубився. «Ні, тут є діти», але Фіндус крикнув «Так, я слухняний, прислухняний». Петсон сидів, мов зачарований. Йому відібрало мову. Здається, гном усміхнувся, а потім сказав «Молодець, Фіндусе, тоді отримуй різдвяний подарунок. Прошу». Фіндусові не сиділося на місці, а Петсон був настільки спантеличений, що забув його притримати. Кіт зіскочив додолу і побіг до гнома. Петсон хотів було його зупинити, але зрозумів, що то нічого не дасть. Фіндус більше не боявся. Він узяв торбину, подивився гномові просто у вічі й сказав «Дякую, гноме, що прийшов». Гном знову усміхнувся. Фіндус відразу кинувся виймати з торбини подарунки. Аж тут вони почули, як хряснули двері. Фіндус визирнув у передпокій і сказав «Він не причинив дверей». Петсон і досі сидів на дивані, силкуючись збагнути, що сталося. Усе вийшло занадто добре. Він поволі підвівся, так ніби не розумів, що сказав Фіндус. Не причинив дверей? Петсон крадькома вийшов у передпокій. Двері стояли прочинені. На свіжому сніжку в темряві виднілися сліди маленьких ніг. Та сніг сипав і сипав, тож невдовзі засипав їх зовсім. Фіндус і собі вийшов подивитися. «Ти його бачиш?» – спитав він. «Кого?» «Та ж гнома!» Петсон заціпенілим поглядом дивився на кота. У голові в нього вертілися безладні думки. «Гнома? Ні, тут нікого немає». Фіндус знов побіг у кімнату. «Іди сюди, Петсоне, зачини двері, будемо роздивлятися подарунки».
Петсон опанував собою. Він обвів очима ящик. У нього з'явилося якесь дивне відчуття, що з його механічним гномом вийшло не так, як він думав. Але ще якийсь час йому доведеться не відчиняти ящика. «Глянь, що мені приніс гном!» – вигукнув Фіндус. То була дерев'яна паличка з гномиком, яку Петсон зробив. Коли дідуньо побачив, що в торбині лежала та паличка, йому трохи відлягло на душі. Фіндус розгорнув другий пакет. Там була маленька снігова куля, яку Петсон придбав у купця. «Глянь, про таку я й мріяв! Дуже схожа на ту, що була в дідуся, який продавав газети». «Чудово! Гном знав, що вона тобі сподобалася», – мовив Петсон. «Але хіба вона не така сама, як та?» «Ні, там усередині був гномик, а тут листоноша». «Що ти кажеш? Невже листоноша? Я думав, то гном». Петсон гарненько придивився. Всередині засніженої кулі їхав якийсь чоловічок, дуже схожий на листоношу. Тільки-но Фіндус покрутив кулю, лижви стали ковзати по ній туди-сюди. Диво та й годі, як же це так? Пусте, мовив Фіндус. Головне, красивий сніг. З листоношею теж гарно. Він був такий кумедний. Фіндус знов вийняв пакунок. Ось іще один подарунок. Тут записка. Що тут написано? Петсон очунявся від своїх думок і взяв пакунок. Він одразу ж упізнав блискучу золотисту мотузочку. Тут написано Петсонові. Дідунья трохи злякано глянув на кота. Це лежало в торбині? Так, звичайно. Тобі також є подарунок. Можна розгорнути? Спитав Фіндус і простяг лапи. У пакунку лежав заводний дерев'яний гном, як дві краплі води схожий на іграшкового Петсонового гнома. Не переставляючи ніг, він став іти вперед і розставив руки, ніби хотів опустити торбину, достеменно, як і Петсонів гном. Потім почувся його пронизливий, смішкуватий голос. Петсон геть розгубився. Він нічого не розумів. То це лежало в торбині? Перепитав він. Так, а що тут дивного? Та нічого. А от у тебе якийсь дивний вигляд. Петсон намагався опанувати собою. Дивний? Усе таки я дуже давно не отримував різдвяного подарунка від гнома.
Петсон силкувався збагнути, що ж сталося. Тут багато всього дивного. До того ж, механічний гном говорив зовсім не те, що мав говорити. Негайно треба подивитися на свого гнома. Я зараз прийду, почекай тут, мовив дідуньо і вийшов у передпокій. Він зачинив за собою двері. Тоді підхопив ліхтаря, що лежав при вході на горище, відкрив двері ящика і заглянув усередину. Борода у гнома зникла, а обличчя було таке застигле, як Петсон його й зробив. Руки звисали вниз, а вся іграшка здавалася зовсім безживною, такою, якою й була. Хтось повернув ручку дверей. Петсон мерщій закрив ящик і підвівся. У передпокій заглянув Фіндус. «Що ти тут робиш?» «Я...» І тут дідуньо придумав, що сказати. «Шукаю твій різдвяний подарунок. Я хотів узяти тобі свій різдвяний подарунок». «А я подарую тобі свій», – вигукнув Фіндус. «У мене він схований під диваном». Кіт побіг діставати свій подарунок, а Петсон зняв із полиці для капелюхів свій. Це був довгастий недоладний пакунок. Фіндус швиденько його розгорнув. «О, друга лижва! Саме те, про що я мріяв! Дякую, Петсоне!» Він обняв дідуня за ноги. «Я зараз же їх приміряю». Він побіг у присінок по другу лижву. Петсон лишився сам. Він намагався зрозуміти, що сталося. Врешті-решт, йому довелося визнати, що іноді стаються незбагненні речі. Можна тільки потішитися, що він до них причетний. І раптом Петсон відчув. Його більше не гризе нечисте сумління від того, що він хотів надурити Фіндуса механічним гномом. Те, що було брехнею кілька тижнів, виявилося правдою. Фіндус був певен, що говорив із гномом. Нічого дивного, адже кіт стільки цього чекав. Фіндус повернувся в кімнату на обох лижвах. «Завтра піду кататися», – заявив він. «Може, тепер менше падатиму». І тієї ж миті він упав. Петсон засміявся. Мабуть, кататися на двох лижвах буде вдвічі тяжче. Та ні, я навчуся. Ти розгорнув свій пакунок? Петсон приміряв до себе фартух із торбинками на інструменти, якого придумав Фіндус. Спершу дідуню не второпав, що то таке. Підпережися ним та й ховай у ньому свої лінійки. Здається, дідуню зрадів. Виходить, ти знаєш, що мені треба, сказав він. Невже ти сам це придумав? Ну, в тебе й кебета. Може, тебе звати Розумака? Е, ні, мене звати Фіндус.